Слухала годину запитань до уряду. Мені здається, що це був тролінг, звісно. Але, наприклад, народний депутат Ярослав Железняк, він питання, які стосуються енергетики, адресував міністру юстиції, і міністр юстиції на них відповідав, Герман Галущенко.
Ну, дивіться, це було подано, мабуть, як тролінг, але коли пан Галущенко починає відповідати, він просто підтверджує всім відому інформацію про те, хто зберіг реальний контроль над міністерством. Ну, значить, він керує двома міністерствами, ну, давайте так скажемо, що абсолютно неприпустимо в тих умовах, які ми знаходимося. Дивіться, є ще одна людина, чомусь про неї всі забувають. Людина, міністерство якого має другий після Міністерства оборони бюджет, я маю на увазі пана Кулебу. Він повинен, в принципі, відповідати в тому числі за е, об'єкти захисту на енергетичних об'єктах, взагалі бути куратором всієї цієї політики. Жодних питань, жодних претензій до нього немає, від слова зовсім. Але ця, а при тому ця людина достатньо довго працює у відповідній сфері, починаючи ще з історії з Офісу президента, де вона була куратором цих процесів, і закінчуючи зараз тим, що вона взагалі є навіть віце-прем'єром. Але ну, президент Зеленський робить, мені здається, відверто популістичний крок, коли говорить, що ну, в мене от є питання до Кудрицького, він не справився з захистом об'єктів. Ну, дивіться, за часів, коли Кудрицький був на посаді, я розумію, що подібні порівняння, вони грішать, я відразу кажу про це. Але ми не пам'ятаємо такого, щоб, наприклад, як вчора ввечері, да, було написано, що всі станції виведені з ладу і е, там нуль генерації, е, енергетики, ну, блискуче, значить, справляються з цими проблемами, і, ну, це героїчна просто робота, і тепло, і світло повертають після таких обстрілів. Але, ну, такого, що, що є зараз, ми, наприклад, там рік назад чи там півтора року назад не бачили. Це теж відома всім історія. І перекладати відповідальність на якогось дуже-дуже-дуже-дуже далекого попередника, ну, знаєте, це, це історія про безпорадність і історія про небажання брати на себе відповідальність. Тому що рік, як я ж кажу, рік пройшов, по, по ідеї, за рік можна було зробити багато що, е, укріпити все, виправити помилки і сказати, що, бачите, та людина не справилася, а ми справилися. Ми наразі бачимо зовсім іншу ситуацію. І це, це ну, трагічно насправді, тому що очевидно, що Росія продовжуватиме надалі такі обстріли, це їхня ключова стратегія на сьогоднішній день, але ну, нам же ж треба навчитися якось на це реагувати. Я так розумію, що реакція, вона залишає бажати кращого. Ну і ота відома історія, ми коли ось у вас в ефірі згадували, да, про яку журналісти писали «Української правди», про нараду у президента, коли всі один на одного тикали пальцями і казали, що це вони відповідають за це, ну це просто показує той управлінський хаос, який на сьогоднішній день є в цій сфері. Мені здається, що під час війни цей хаос – це не просто проблема, ну, по великому рахунку, це злочин, злочин проти національної безпеки.